Звук гуцульських трембіт сповістив на всю округу, що в Коломиї народна забава. Вулицями ходить маланка. Коляда, щедрівка та віншування лунають звідусіль. Учасниці дійства кажуть, переймали звичаї свого села з діда-прадіда і намагаються передати їх нащадкам у незмінному вигляді.
Ми бачимо, що є в інших селах. Ну, правда, ми стараємося не позичати один другому, тому що ми тримаємося суто своїх традицій. Але це цікаво всім людям знати, що є в кожному селі і чим кожне село особливе.
У мене було два сини, то в мене у хаті збиралися, маланка і роди, це все в мене у хаті відбувалося. Я це дуже любила і тепер дуже люблю, цим живу.
Казкар Сашко Лірник каже, не одну ніч не доспав, працюючи над сценарієм для зіркового вертепу. Зізнається, нелегко знайти потрібні слова, щоб було весело і водночас злободенно.
Я придумав новенько нових дійових осіб, які, як, як, як на мене, вони додали драматургії. У мене з'явиться вже не один ангел, а два. Один буде від, <laughs> від народу, а другий буде провладний ангел, який буде обманювати, підтасовувати голоси.
У цьогорічному зірковому вертепі жінкам ролей відвели більше, ніж раніше. Серед учасниць журналістки, письменниці та музиканти. Співачка Анжеліка Рудницька в ролі пастушка сповіщає про народження Ісуса. А от телеведуча Соломія Вітвіцька перетворилася на спокусливого та небезпечного чорного янгола.
Тільки дай мені ресурси: банк, вокзал, російську мову, митницю і податкову.
В основі сценарію боротьба добра зі злом. На допомогу світлим силам приходять вояки УПА, козаки і навіть льотчик-парашутист.
Вертепи – це можливість не лише взяти участь в такому славному християнському святі, але і додати народну іронію. То цього року я граю якраз льотчика-парашутиста для того, щоб обіграти і обсміяти ті закиди, які <laughs> робилися, може, нашими опонентами.
Колядки та щедрівки лунали в Коломиї до пізнього вечора. Наступного року фестиваль «Карпатія» помандрує до Городенківського району Франківщини. Оксана Додій, Андрій Шкварла, Прикарпаття. П'ятий канал.